шістнадцять нових хітів Гадюкіни писали два роки, а видати збірку «Мейд ін Юкрейн» їх надихнув Євромайдан. Піснями вирішили допомогти переселенцям зі Сходу. Треки опублікували на своєму офіційному сайті.
Його кожен може е, собі отримати безкоштовно. Але якщо люди захочуть е, пожертвувати якісь гроші для волонтерської сотні, вони можуть це зробити.
Українські рокери зізнаються, вже втомились читати сумні новини зі Сходу, тому бажають країні лише одного – миру.
Щоб всі були живі, і наші, і їхні. От якби Бог дав, щоб більше ніхто не загинув.
И жены, чтобы дождались своих героев, потому что они делают великую работу.
Залу глядачі заповнюють під зав'язку ще за півгодини до концерту. Подлевські слухати й дивитися братів Гадюкіних приїхали цілою родиною. Вбрались у вишиванки, розповідають, фанатіють від цих музикантів вже два десятки років. І дочку привчають слухати якісну українську музику.
Для мене брати Гадюкіни – це не совок. Може, там мені було чотирнадцять років десь. Я пам'ятаю, як в нас в селі всі бабусі розказували, що Кузя собі розрізав язика, що він, ну, вирвав собі передні зуби, що він такий став подібний до гадюки.
Глядачі поки чекають на початок дійства, забавляються самі. А далі на сцену виходять і самі брати Гадюкіни. Поміж старих добрих хітів презентують музиканти і нові. Гадюківці просять не шукати в цій пісні якогось підтексту. Кажуть, у політику не лізуть, а пісня життєйська. Утім, на цьому благодійність не завершується. Брати Гадюкіни хочуть ще поїхати в зону антитерористичної операції, аби там заспівати для українських вояків. Щоправда, невідомо поки що, коли це станеться. Рокери пояснюють, колектив великий, техніки багато, а співати хочуть наживо і з усіма інструментами. Тому поки що думають, де у зоні антитерористичної операції вдасться зіграти. Сергій Барбу, Андрій Каншин, П'ятий канал.